Дуже швидко прийшла посилочка від інтернет-магазину Семена. В накладній весь товар, який я замовляла. Зараз будемо перевіряти. Ось насіння я дозамовила. До протруйника Максим я вам показувала, Сидгард ще замовила, монофосфат калію, без якого не можна обійтися. Ще насіння. Ось дивіться, які гарні упаковочки. Це підживочки для наших лимонів, Майстер Агро. А тут на весну вирішила трішки мікрозелені замовити. Знову міндобриво суперфосфат, кальцієва селітра. Рідкі добрива від Фолігрін замовила для орхідей і для наших цитрусових. Доктор Хелп взяли спрей інсектицид в основному для вазонів. Сульфат калію взяла, закінчився вже в нас. Це рідке добриво для хвої від Quantum. І для хвої ще взяла ось таке Мастер Агро. Замовили біогумусу два пакети, буду додавати до ґрунту під час посіву розсади. І ось таке два пакети замовили супердобриво для винограду. Воно знаходиться в пакетах, таке, бачите, гранульоване. І таке ж саме для хвої, для туй своїх. Ну і тут ще кілька пакетиків смачного зерна для гризунів. Отже, все є. Дякую магазину за швидку доставку.